Дорогі мої друзі, доброго дня всім! Я сьогодні опять з вами. Хочу вам сказати, сьогодні дуже добра така погода, хочеться з вами побути побільше. Хочеться поділитися своїми якимись враженнями за сьогоднішній день, бо, <clears throat> якщо правду сказати, я була сьогодні сильно зайнята. У мене було дуже багато таких вопросів, яких мені треба було рішити, і я не дуже все хотіла вам розказувати. Хотіла побачити, якщо в мене це все вийде, тоді я зможу вам трошечки щось розказати. <clears throat> Дорогі друзі, і ще хто сьогодні приєднався новий, хто може ще приєднається, хто був у мене. Я всіх запрошую на свій канал. Ставте лайки мені, клас ставте. Так хочеться, щоб вас було побільше, щоб я не була одна. Я хочу щось з вами поділитися, ви мені щось розкажете, розумієте? Підписуйтеся, це вже велика благодать. Я, правда, пішла вчора якби в кафе, трошечки з дочечкою посиділа, з внучечкою там, попили кави. Знаєте, дуже кафе таке, ну, таке впечатлення добре про себе для мене воно якби дало. Приємний, значить, народ, який там є, який працює, і дивовижне відношення до людей. Я з удовольствием даже пирожного купила назад додому. Ну, в общем, прийшла в восторге. Сьогоднішній день у мене такий, знаєте, був насищений з якимись переживаннями. Я, правду сказати, знаєте, не зарані не готова щось розказувати. Хочеться мені щось дійсно, щоб вже якби у мене виходить, тоді хочеться й поділитися. І так сьогодні у мене було назначено <clears throat> візит до доктора, який должен був, ну, я должна пройти була медкомісію, якби до еміграційної служби, для того, щоб потім, якщо у мене все добре зі здоров'ям моїм, От я зможу, а вони передадуть тоді мою інформацію по моєму здоров'ю в імміграційну службу, і там вже будуть рішати по поводу ну, видачі резиденції на мою фамілію і на моє ім'я. Да, я дуже запереживалася, і людей було якби й багатенько. Розумієте, перевіряли якби все. І глаза перевіряли, як я бачу, на якій відстані, і все. Треба було це здати. Треба було пройти флюорографію. Треба було пройти терапевта, врача-терапевта тут, в Новій Зеландії, і ще плюс до того треба було здати аналізи, там мочі здають вони і здають в особливості кров. І так якось це в мене по-перше, <laughs> але скололи мені трохи руки. Але нічого, я вже все, вважайте, що <laughs> дивіться, трошки поколено, але нічого, з одної і з другої руки. <laughs> Розумієте, з усіх сторон. І нічого, пережила. <clears throat> Це все таке, знаєте, треба його просто силу волі мати для того, щоб пройти це все. Я хочу вам сказати, перебиваю сама себе. Чого? Бо молоді спеціалісти, які тут, да, вони дуже ніжно, дуже добре відносились, але, може, дивилися, що <laughs> я маю роки. І якби трошечки, щоб не боялася, що бо матимуть брати кров, і щоб це не було дуже <laughs> в душу <clears throat> мені боляче, щоб не було, і вони старалися мене, <laughs> не могли, тікали ті віночки одних, і вони не могли їх ніяк піймати. Але все-таки взяли, зробили все, якби треба. Саме головне, треба було пройти вже нам в другий, не кабінет, а там як друга якби поліклініка, яка відноситься до, видно, до цієї мерії, до імміграційної служби. І ми прийшли, і там вони якусь ошибку якби зробили именно в паспорті, коли вносили скажіть, у комп'ютер, да? І деякі там це обратили на це внимание, і якби потім сказали, що там треба переробити якусь бумагу, і вони трошечки нам задержатися прийшлось. А коли, знаєте, ждеш і доганяєш якось трошки це все, Не так, як хочеться, щоб воно було, але в нас вийшло, ми дождалися. Я пройшла флюорографію, там такого страшного нічого немає, знімаєш одежу, надівають на тебе другу, <clears throat> ну, якби їхню, така, як підночнушки наші, знаєте, рубашечки такі. І потім вони знімають це, щоб людина себе не чувствувала дуже якось не так, як треба, не переживала. І воно якби скрадує, і ти робиш ту позу, яку їм треба, і потім вони роблять флюорографію. Тепер хочу вам сказати, що треба вже ждати. В першу чергу це неділі дві, наверно, будуть робити аналіз крові, аж потім вже всі остальні якби, аналізи, всі остальні, по яким вони будуть давати результати, і потім уже, якщо все добре, віддають в імміграційну службу, і там уже імміграційна ця служба буде рішати вопрос по поводу того, видать мені чи не видать <laughs> резиденцію на цю країну, в якій я знаходжуся. От така невеличка маленька історія сьогоднішнього дня. Вчора я хотіла вам сказати, я така вся на емоціях була, я сильно переживала за сьогоднішній день. І потім зайшла до магазину і не подивилась ні на що. Дочка мені каже: "Мама, ну раз ти вже так хотіла ту орхідейку, купи собі". Але їх було дві штучки, такого вони красиві. Ви знаєте, у мене одна, ви в мене її бачили, біла, ось гляньте, яка красотулечка, філенопсис. І от я оце вчора оце взяла таку красоту. Ай, ще світло ще включу, може, воно трошечки ярче буде, я не знаю. Але ось така красотинь, ви тільки подивіться, радується. Вона з двома, дивіться, йде цими стібельочками такими. Ну, така трошки вона здавлена була, але нічого, я нею радуюся і дякую Богу, що вона на даний час якби вже в мене вдома і буде радувати не тільки мене, а й другі очі, які будуть приходити до нас і будуть радувати також і нас. Розумієте, квіти, гляньте, які красиві вони, <laughs> ну просто красиві. І я хочу вам сказати, воно тільки радувати мене буде тільки, а ще й тих людей, з якими я якби на даний момент буду бачитися, чи будуть у гості до нас приходити, чи як там. Ну, в общем, отака от ситуація. Бачите, як добре, я вам сьогодні показала новості, але ж я ще не опитний сйомщик, як кажуть, і як я трошечки це все зробила для себе і для вас, щоб ви побачили.
Я вам говорила раніше, що у мене є мої хризантемки, і вони вже одні прямо добре розцвіли, а от другі у мене там такого зеленого кольору вона, і вона ще не дуже розкрилася, але ж я думаю, що може днями вже розкриється, і я зможу вам показати. Ну, така от ситуація. І що я хотіла, це так легенько вам об'яснити маленьким своїм відео. Завтра у нас в Новій Зеландії якби свято, якби вони посвящають його тому дню про бившу війну, яка була раніше, і були учасники, люди, учасники були із Нової Зеландії, і вони якби посвящають цей день. І для того, щоб люди пам'ятали, що це було, вони якби дають вихідні. Так що і я не знаю, де я завтра <laughs> буду і як зложиться моє життя. Зможу я, якщо мої діти десь поїдуть і візьмуть мене, це читайте, що держимо кулачки, бо я вже біжу і радуюся цьому всьому. Хотілося б до океана поїхати, але як у нас вийде, не знаю. Хочеться страшно. Багато є таких місць, які є якусь історію про Нову Зеландію розказують. А я не маю як його дуже побачити, бо і так у нас одна людина працює, розумієте, і <laughs> трошки получається у них, вони беруть мене, і ще й переболіла дитина, всіх перекачало. Але нічого, вискочили, виживели. Я сьогодні, ви знаєте, була тут, де готувалась медкомісія, та, да? І я всім кажу: "Боже, ну поможіть мені знайти якусь роботу, бо я не можу вдома сидіти, я не можу, мені треба десь щось робити, десь треба крутитися". Людина, коли чимось заклопотана, вона якось трошки живе, якийсь стимул життя трошечки лучший. І через те я хочу вам сказати, що для мене це дуже багато значить. Але всі мене дуже приємно сьогодні, навіть обіймали мене, так мені це все приємно, розумієте. Але ж так сьогодні сонце, мабуть, до 25, мабуть, тепла, і прям просто не знаю, іде глибока осінь, а бувають такі дні, що просто сильно, сильно жарко.
Ну, так от, така маленька моя сьогоднішня була історія. І я вам всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Дякую, що дивитесь мене, що десь пишете якісь мені коментарі. Я вже з вами, розумієте, якщо б я могла, охватила б усе. Дуже хочу зварити розсольничка, який, не знаю, якщо мені куплять продукти, я з удовольствием буду робити те, що <laughs> я задумала, то це буде ще якийсь один урок для мене і ще комусь показати, як я це роблю в себе вдома на Україні, а тепер би хотіла тут зробити. Ну, отака от ситуація. Люди добрі, всього доброго, всього найкращого в кожну сім'ю. Добра, здоров'я, тепла, понімання, миру на землі, на всій землі, щоб ніколи не було ніякої війни. Україні вижить, вистоять, здобуть перемогу нашим защитникам, нашим молодим і, як би сказати, самим сильним людям, які стоять в ЗСУ на передовій. Сил вам, хлопці, здоров'я, терпіння, а ми чим зможемо, будемо старатися якось піддержувати вас. Ну, отак от, отака от цей ситуація, що я хотіла сьогодні сказати. Зеландії велике дякую за те, що прийняли нас, українців, і ще, може, деяких людей, бо тут багато націй, і вони всі дружелюбні люди. Я завжди говорю про них дуже з добром. Я просто радуюсь, мені, коли люди йдуть і ще щось хочуть мені допомогти, ви розумієте, мені хочеться розкрити крила, яких у мене немає, але це в мене руки. <laughs> І я починаю обнімати усіх підряд і глазами, і душою, і всім. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Таке невеличке моє відео, але я була сьогодні з вами. І до зустрічі! <laughs> До зустрічі, тільки буде щось нове, я обов'язково іще вам розкажу. Всього доброго, пока-пока.